Вітаю, друзі! І цей терапевтичний етюд присвячений нашим природнім психотерапевтам, психологам, домашнім тваринам. Можна на цю тему багато дуже говорити. Я щиро вважаю, що тих, за кого ми турбуємося, наші волохаті друзі, хоча є й голі <laughs> коти, це дійсно природні, природні об'єкти, суб'єкти, на яких людина розгружається, вигружається, отримує емпатичну підтримку. Таким чином вони несуть таку собі психолого-психотерапевтичну роль в нашому житті. Я це завжди пропагандую, будь-де, коли я виступаю, я говорю: знайдіть собі безпритульного кота, собаку, турбуйтесь про нього, включіть відповідальність, пам'ятайте фразу Антуана де Екзюпері, який сказав, що ми відповідальні за тих, кого приручили, що це не забавка на примху дитини взяти котика і потім його викинути. Ні, турбуйтесь, і ви отримаєте хорошу віддачу для вашої нервової системи. Однозначно. І тут мені попадається стаття, буквально яка, яка лягає на оцю ідею допомога за допомогою, допомога людям, в яких виникли проблеми, за допомогою життя в їх, в присутності в їхньому житті тварин. Ну, ви знаєте, є іпотерапія, лікування <clears throat> за допомогою тварин, наприклад, коней, лікування спектру аутичного розладу. Є інші види, є робота з дельфінами, хоча я дуже так насторожливо ставлюся до примусу тварин. Ну, наприклад, дельфіни – це ж басейни, зрозуміло. Є в мене певні застереження відносно цього, але тим не менше наукові роботи, які показують, що тварини інтенсивно впливають на мізки людей, в яких є проблеми, особливо мізки, які розвиваються, дитячі. Зробив таку невеличку передмову і тепер показую вам ось цю статтю. Класна стаття, класне дослідження, Міссурійський університет. А взяли невелику, правда, кількість сімей, там всього-навсього було одинадцять сімей, і діти шість-чотирнадцять років, в яких були проблеми, значні проблеми. Ви знаєте, що слово аутизм, розлади аутистичного спектру, а це велика загадка людського мозку, і це значна асоціалізація, значна проблема, і цим дітям обов'язково потрібна допомога. Медикаментозна, психологічна, психотерапевтична, педагогічна, там велика кількість. І тут ось вам робота місурійців, які показали, що якщо діти починають в ранньому віці спілкуватися з котиками, з котами, то, по-перше, в них зростає рівень емпатії.
А, а це суто, суто надбання мозку, який розвивається. Вони включають емоційне розуміння стану того котика. І котики впливають на емоційне розуміння навколишніх, наприклад, до мами. А більше того, за результатами цього дослідження, тому що вчені відстежували, <clears throat> відстежували їх доволі тривалий час, цих дітей, спостерігаючи, як все-таки наявність домашньої тварини впливає не лише на емоційну складову емпатії, але і, наприклад, на тривожність. І результати ви читаєте справа. Виявилося, що діти не тільки відразу налагоджували зв'язок з кішкою, що дуже важливий момент. Подумайте, поганий зв'язок з іншими людьми, аутична маленька людина, яка відгороджується від соціуму, дитина, яка грається сама по собі, повторює якісь ритуальні дії і не включається в соціум, але знаходить спільну мову з тим, хто, здавалось би, менше на неї звертає увагу, просто проявляючи якісь а, тілесні контакти, муркотіння, тертя головою, а, влягання на коліни, почухування животика і так далі, так далі. Тобто ці діти виявляли, одразу налагоджували контакт. Це та величезна проблема, яка є в цих дітей аутичного спектру. В них дуже поганий соціальний контакт. З котиками виявлялося значно краще. І більше того, ступінь настороженості, відгороженості і ступінь протидії, протилежні дії до того, що хочуть запропонувати дорослі, потягнути за руку, втягнути їх в соціум, зменшувалася. Рівень тривожності внаслідок взаємодії, попередньої взаємодії з тими котиками виявлялося, що в них зменшувався. І, відповідно, стало, ставало менше проявів, власне, їхньої основної проблеми – гіперактивності, асоціальних дій і тому подібне. Ось чому стаття, яка мені ось тут попалася, вона абсолютно відповідає тим ідеям, які я пробую провести. Наші котики, наші собачки, до яких ми повинні ставитися відповідально, можуть дуже бути хорошими помічниками в впливу на психологію дітей, впливу на їхній мозок, який інтенсивно розвивається, але розвивається по певному спектру, в певному напрямку, і іноді не так, як би ми цього хотіли. Так от, наші помилки або помилки природи, генетичні мутації та інше, можуть допомогти виправити ось такі речі, наприклад, котики в нашому житті. Ну що, друзі, в принципі, те, що я хотів вам розповісти дуже коротко в рамках кількох хвилин, показуючи цю статтю, ще раз демонструє, наскільки важливо Бути в природі. Людині бути в природі. Не відділятися, ми соціум, ми вищі істоти, ага, вищі істоти. А розуміти, що навколо тебе ходять, живуть, ти співіснуєш а з такими ж вищими істотами, які можуть інтенсивно впливати і диктувати розвиток твого мозку і твою поведінку. В даному випадку допомога дітям. Думайте, друзі, думайте, хороша річ.